Мої вітання. 11 років тому ЦНАП міста Луцька вперше відчинив двері для своїх відвідувачів. Що вдалося подолати за ці роки та з якими проблемами зіштовхнулись сьогодні, про це та не тільки ми поговоримо з Ларисою Карпяк, очільницею Центру надання адміністративних послуг міста Луцька, Луцької міської ради. Тож вітаю вас. Пані Ларисо, розкажіть, якими були ці 11 років?
Вітаю.
Вірю, що нелегкими, так?
Мабуть, що так, звичайно, нелегкими, але насправді навіть не здається, що так швидко промайнуло 11 років. Мені здається, що щойно ми робили реконструкцію цього приміщення, задекларовували послуги, які в нас на момент відкриття було 238. Тоді ми теж не думали, що таких масштабів набуде наш ЦНАП, такої популярності. І сьогодні, певно, немає людини, яка б не відвідала наш ЦНАП. Варто зазначити, що за 11 років цю установу відвідало близько 3 мільйонів відвідувачів. Щомісячно станом на сьогодні до ЦНАПу звертається майже 28 тисяч громадян. Це значно більше в порівнянні з попередніми періодами минулого року на 3-4 тисячі щоденно.
А розкажіть, наскільки збільшилось не лише відвідувачів, а наскільки збільшився спектр послуг, так? Що наразі пропонуєте, що з'явилось нового?
Зараз ми надаємо 465 послуг, але варто зазначити, що є в нас ряд комплексних послуг, які надаються за моделлю «Життєва ситуація». Це, наприклад, така комплексна послуга, як є малятко. За однією заявою людина отримує 8 послуг. Відповідно, що прийшовши до ЦНАПу один візит, зробивши, людина може і отримати свідоцтво про народження дитини, і зареєструвати її місце проживання, отримати соціальну допомогу, отримати пакунок малюка. Якщо це багатодітна родина, отримати посвідчення багатодітної родини, і це все, кажу, за один візит. Тобто ми зараз націлені на те, щоб людина мала можливість всі послуги отримати саме в ЦНАПі за один візит. Ну і, звичайно, що дуже багато розширилось послуг, вони стали різносторонні. Фактично сьогодні це єдина установа, де можна отримати всі-всі послуги.
А яким чином ось обирається? Ось можна додати ось таку послугу, чи ця послуга навпаки, можливо, не користується попитом? Є такі послуги, які не користуються попитом?
Є послуги, які вже, як ми кажемо, віджили. Ну, от на певний період у нас була послуга ще у 2013 році, це надання дозволу на проведення феєрверків. Розумієте, в зв'язку з життєвими обставинами, які в нас зараз в державі відбуваються, дана послуга не надається. Є ще ряд послуг, які вже якби себе віджили, але дуже багато зараз Заходить до ЦНАПу нових послуг, які люди можуть замовити в Дії. Але, на жаль, наші мешканці, зокрема і сіл, які до нас доєдналися, старостинські округи, не всі наші українці мають смартфони, мобільні телефони, де можна замовити ту чи іншу послугу. Зараз досить така популярна послуга в реєстрі ДАР, де жителі сільських місцевостей, які, наприклад, отримують три і більше великої рогатої худоби, можуть отримати компенсацію. На кожну рогату худобу, наприклад, йде відшкодування 7 тисяч. Це нові послуги, які можна подати тільки через ДАР. Відповідно, люди цього самі робити не можуть, бо це треба через електронний кабінет.
А вони про це знають взагалі?
Так, і навіть на ті громадяни, які мають у приватній власності земельні ділянки, там певні вимоги є до кількості, до площі цих земельних ділянок, теж можуть отримувати від держави компенсацію.
Людям з сільської місцевості потрібно їхати до Луцька, чи це іде реєстрація якимось чином на місці з телефона, чи до сільської старостинського округу якогось прийти?
Ні.
Як відбувається?
Люди можуть замовити цю послугу через свій електронний кабінет з дому, можуть звернутися до нас в ЦНАП, можуть звернутися в наші філії, і такі послуги вони теж можуть отримати безпосередньо на віддалених робочих місцях адміністраторів ЦНАП, які знаходяться в кожному старостинському окрузі, згідно графіка приймають відвідувачів.
І про реалії сьогодення, так? Яким чином 11 років, так? Багато чого побачили і ви, багато чого взагалі пережила наша країна. Чи змінилися відвідувачі, якими вони стали? Що змінилося, власне, в відвідувачах?
Ну, от ми бачили навіть таку тенденцію після відкриття. Всі наші відвідувачі були надзвичайно задоволені. Ми мали одні подяки, позитивні відгуки. З часом вже люди трошечки, мабуть, звикли до комфорту. В приміщенні, бачите, створені належні умови, і кавомат, і кулер для води, і вбиральні, і дитячі кімнати, і куточок букросінгу, навіть і ті самі окуляри в нас є, якщо хтось залишив вдома і не може написати заяву, звичайно, що і такі послуги є для відвідувачів. Є копіцентр, працює. Але дійсно, що повномасштабне вторгнення, мабуть, якось у нашій свідомості наклало свої відбитки. Досить важко працювати з людьми, які повертаються з Збройних сил, які отримали інвалідність, хлопці, які були поранені. Навіть от ми якраз ініціювали і відкрили в цьому році віддалене робоче місце безпосередньо в центрі нашому реабілітації для ветеранів. Обслуговуємо там і ветеранів, і членів їхніх родин. Можуть наші захисники там подати документи на перереєстрацію транспортних засобів. Але, звичайно, що важко зараз всім. Важко і відвідувачам, тому що коли приходить хтось, наприклад, виписати померлого сина, Це досить важко. І тут хочеться і розрадити, і допомогти, і щось підказати. Досить багато є таких ситуацій, де люди приходять, треба зареєструватися в житловому приміщенні, а один із членів сім'ї пропав безвісті. І, на жаль, чинним законодавством не врегульовано ніякий механізм, як діяти, якщо співвласником є.
Тобто, якимось чином і країна була не готова до
Так, звичайно, тому що немає процедури, наприклад, ті ж самі пільги для ветеранів, для учасників бойових дій.
законодавчого.
В законі чітко прописано, що має звернутися саме учасник бойових дій. Якщо він перебуває на передовій, як він може звернутися, подати документи на пільги? Ну, такі колізії, на жаль, в чинному законодавстві вони трошки негативно впливають і на саме відношення до адміністратора, тому що це його вина, що щось не може надати, позитивно вирішити питання.
А зараз у ЦНАПі, як звикли всі говорити, людно, так? А з чим це пов'язано? І ось ці черги, власне, ще, мабуть, 2 роки тому і таких черг не було, так? Які послуги стали найбільш затребуваними?
Ну, ми якось щороку в нас є якийсь пріоритет в послугах. Був період, наприклад, в 2015 році, коли почали виготовляти біометричні документи, це і ID-картки, і закордонні, був дуже великий пік навантаження на відділ біометричних документів, всі виявляли бажання виготовити паспорти. У нас було навіть і таке, що люди зночі займали чергу.
Так.
Ну, розрулили ці черги, потім пішли черги по реєстрації нерухомості, які і зараз продовжуються. Якщо ми колись могли стверджувати, що наш стандарт час очікування в черзі – це 15 хвилин, то, на жаль, зараз трошечки це не так, і ми нічого з цим насправді не можемо зробити. Я розумію нарікання людей, але хочу зазначити, що в нас в той же час є можливість попереднього запису. Людина може, не виходячи з дому, записатись в нашу онлайн-чергу на зручний для неї день і час, і вже прийти, не чекаючи в черзі. Онлайн-черга працює на всі послуги, крім оновлення даних. Але на оновлення даних, от зараз що пік, ми працюємо і...
Так, поговоримо про оновлення даних. Це зараз, я так розумію, до 17-го, так? До 17 липня в наших людей все дотягується зазвичай, мабуть, до останнього якогось терміну.
Так, липня. Так от,
Розкажіть, що наразі відбувається з цим оновленням даних?
зараз ми бачимо дуже великі черги на дану послугу.
Так.
Цю послугу можна замовити як в нас, так і в ТЦК. Але, ну, як ви вже сказали, правильно зазначили, що люди тянуть до останнього. Ми працювали кожну суботу-неділю. Першу суботу-неділю у нас було 10 відвідувачів. Зараз, от минулі вихідні, було 250.
Працівники виходять, працюють. Для оновлення даних треба тільки паспорт-код і мобільний телефон. Ніяких там довідок, ми в систему нічого не вносимо, ми тільки даємо запит на систему, і система формує витяг з QR-кодом, в кого дані внесені. В кого дані не внесені, формується витяг про підтвердження оновлення даних. Ну і, звичайно, треба врахувати, що вся Україна працює в даній системі, вона періодично теж дає збої. І не дотягувати до останнього дня, але все-таки є закон, його треба виконувати, треба оновити дані. Ми теж люди, ми теж все розуміємо, працюємо в подовжені години, але черги є і попит на дану послугу є. Щодо реєстрації нерухомості, вся нерухомість, яка була внесена в реєстри попередні, вона в реєстрах є тільки з 2012 року. До 2012 року даних в системі немає. І треба зараз перереєструвати цю всю нерухомість, перенести в новий реєстр, оцифрувати її, для того, щоб якщо буде пошкодження майна, то відшкодування не може бути, тому що в реєстрі немає даних.
Скажіть, будь ласка, які послуги можна зареєструватись онлайн? Так? Хто вміє реєструватись, звісно, щоб не йшов і не стояв у черзі, що можна зареєструватись онлайн, так?
Ну, ті ж самі дані можна оновити в резерві плюс. В резерві плюс можна оновити дані щодо отримання витягу з реєстру демографічного реєстру всієї України. Можна замовити послугу «Є малятко», можна зареєструватись підприємцем в Дії, можна декларацію подати про готовність чи початок будівництва теж через Дію. Але, на жаль, наші мешканці, мабуть, то бажають спілкування, вони люблять приходити до ЦНАПу. І навіть в кого є Дія, ми допомагаємо з власних їхніх телефонів замовити ту чи іншу послугу, щоб вони не очікували в черзі. Створене в нас і вільне робоче місце для відвідувачів, де кожен бажаючий може собі замовити витяг, роздрукувати його і не чекати в черзі.
Чи вдається вам і як налагодили співпрацю з Луцькою міською радою? Я знаю, що колись тут проводились на території приміщення ЦНАПу, проводилась прийом громадян Луцького міського голови. Наразі його немає, а співпраця продовжується?
Так, звичайно. Ну, ви розумієте, що міська рада теж є, всі управління, департаменти є суб'єктами надання, тісна співпраця у нас продовжується. І, мабуть, би без підтримки керівництва, міського голови, депутатського корпусу нічого би нам не вдавалося. Мені досить приємно, що будь-яку нашу ініціативу підтримує міський голова, чи це розширення переліку послуг, чи це збільшення навіть штатної чисельності, відгукуються, підтримують, тому що бачать, що дійсно робота робиться і налагоджена робота, і де треба підсилити, завжди підтримують нас.
ЦНАП, я знаю, навіть вдається йому заробляти кошти. Скільки заробили?
Бачите, так як вже й ви зазначили, тільки 25% послуг, які надаються у ЦНАПі із цих майже 500, є платними. Всі решта безкоштовні. Є навіть послуги, які, наприклад, потребують певного внесення даних в реєстр, оформлення документів, візування заяви в електронним цифровим підписом. І вони вартуються, наприклад, там витяг, копія свідоцтва про смерть, витяг з реєстрації актів цивільного стану, він вартує 51 копійку. Ну, ви розумієте, що це навіть людський ресурс, який затрачається на ці, він не оправдовує себе. Є послуги, наприклад, як виготовлення біометричних документів, це терміновий закордонний паспорт вартує 1500 гривень, нетерміновий там 900 гривень. Тобто різна реєстрація бізнесу, фірми новоствореної йде безкоштовно. Внесення даних щодо вулиці вже коштовне. І оця невідповідність, на жаль, не прийнятий ще закон про адміністративний збір, який би передбачав там, навіть та сама реєстрація шлюбу мала би бути, ну, хоча б 200 гривень, звичайно, а вона сьогодні вартує 0,85 копійок, комісія банку 50 гривень. Ну, розумієте. Є в нас така хороша послуга і шлюб за добу теж, якщо люди поспішають, багато наших захисників, які приїжджають із фронту на 1-2 дні у відпустку, вони хочуть узаконити свої стосунки, теж користуються досить популярністю.
Як часто приходять до вас ветерани?
Ветерани приходять досить часто, тому що в нас зараз можна і пенсійне посвідчення оновити, можна пенсію призначити для ветерана, можна поновити пільги, можна отримати субсидії для ветеранів, можна подати відшкодування на комунальні платежі, на пільги самі, ну і ряд інших послуг.
Хочу поговорити з вами, власне, про оці реалії сьогодення, коли як не тривога, так відключення світла. Чи стає це теж причиною створення ось цих черг?
Так, на період повітряної тривоги ми припиняємо обслуговування, але люди, які всі взяли талони електронної черги, після відбою ми відчиняємо двері і першочергово обслуговуємо тих, хто вже з талонами по черзі, викликаємо далі. В кого був попередній запис, якраз на ті години людина не скористалась можливістю подати документи, ми даємо їм додаткові талони для того, щоб отримали послугу вчасно. Маємо, як я вже сказала, генератора, трошечки працюємо і на сонячних батареях. От в нас в ЦНАПі Луцька тут немає проблем з цим. Маємо проблему на філії, зараз якраз працюємо над тим питанням, тому що в Радці немає генератора в цьому приміщенні, і зараз будемо думати, як би забезпечити Бо раніше там світло не вимикалося. Зараз по 3 години через 3 вимикається світло, і це, ну, звичайно, нарікання від відвідувачів. Там теж дуже великий потік зараз громадян, це густонаселений район. Плануємо розширюватись там робочі місця, ну, але, на жаль, поки що немає там куди можливості. Теж вивчаємо питання, щоб в перспективі зробити там більше робочих місць. Але, ну, і персоналу не вистачає, ми зараз реально бачимо, все-таки літній період, люди згідно чинного законодавства мають бути і право на відпустки, хтось хворіє, тому що в кожного своє, і, ну, от такі плани.
Мають право на відпустку, так. А за 11 років ви бачили багато чого. Що найбільше запам'яталось?
Мабуть, хороші відвідувачі. Ви знаєте, в нас є сім'ї, які от 11 років тому приходили дітки, брали паспорти, потім приходили, брали шлюб, тепер приходять реєструвати є малятко, вже реєструють багатодітність. Тобто за певний період і приходять люди і кажуть, я вже все знаю. А є, які вперше звертаються. Тобто є сім'ї, які вже стали частинкою нашого життя, тому що ми от і в наші свята, ну, звичайно, цей рік ми так по-скромному не святкуємо нашу 11-ту річницю. Ми робили подарунки, ми на всі свята залучали в наш ЦНАП і діток з інвалідністю, які тут продавали свої вироби. Ми раніше досить часто виїжджали у вихідні десь спільно, приймали участь у заходах, які проводить міська рада, і такі конкурси, як My Game, ЦНАП Луцька зайняв перше місце. От, виїжджаємо на якісь екскурсії. Колектив треба групувати, залучаємо психолога до навчання нашого персоналу. Я вдячна нашим людям за те, що вони теж з розумінням до нас відносяться, пишуть подяки, іноді пишуть і скарги.
Як часто читаєте? Ось це скриньки при вході, всі бачимо, як часто пишуть, як часто читаєте і як вдається реагувати.
Щоденно. Ну, як я завжди кажу, кожна скарга – це подарунок. Це є те, над чим працювати. Навіть якщо там є якісь недостовірні дані або якісь образи, ну, ми це розуміємо, в кожної людини буває свій настрій, так як і у працівника. Але зазвичай всі талони, які опускають в скриньку незадоволено, в нас номер талона заноситься в систему. І ми обдзвонюємо, з'ясовуємо, чим людина була невдоволена. Ну, от найбільше останніх нарікань, сьогодні була скарга про те, що довго очікувати в черзі. На жаль, маємо ще й таку проблему, що досить часто збої в реєстрах. Ну, в зв'язку із вибухами, в зв'язку з цим не працюють реєстри. І ці всі перенавантаження йде на різні реєстри.
Вони і перенавантажені.
І в зв'язку з цим весь негатив, звичайно, що йде на адміністратора.
Але скажіть, ось ці черги наразі вони лише у вашому ЦНАПі чи вони по всій країні?
По всій країні. От ми знаємо, досить з колегами спілкуємося, всіх одна й така сама проблема.
І я хочу сказати нашим глядачам, що будучи навіть в черзі, ви можете доєднатися до хорошої справи. Я знаю, що там є сітка маскувальна, яку можна під час цього очікування Допомогти плести, розвантажити десь трішки себе. Можливо, не вдасться, але допомогти нашим захисникам все ж таки долучитись, трішечки долучитись.
Так. Ми забезпечуємо сіткою, лентами.
Правильно, так.
Працівники теж після робочого часу плетуть ці сітки, передаємо їх нашим захисникам, тому що вони їм дуже потрібні.
А ось ці QR-коди, яким чином вони працюють? Чи люди вміють користуватися ось?
Кожного адміністратора на робочому місці є ідентифікатор з QR-кодом. І відвідувач, поки подає документи, поки адміністратор їх вносить в реєстр, може відсканувати цей QR-код і поставити йому оцінку від 1 до 5. Цю систему QR-кодів моніторить Міністерство цифрової трансформації, вони досить за цим слідкують. І я вам скажу, що за даними моніторингу, місто Луцьк отримало перше місце, а Луцький ЦНАП друге місце в Україні.
О, вітаємо вас.
За якістю, так.
Вітаємо вас. Нехай все завжди буде вас з позначкою відмінно. Нехай дочекаємося ми всі разом перемоги і багато-багато років ще вам працювати, спілкуватися і швидко, якісно, комфортно, надійно, доступно. Нехай буде так і надалі. А я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Ларисою Карпяк, очільницею департаменту Центру надання адміністративних послуг міста Луцька, Луцької міської ради. Не перемикайтесь, будьте з Аверсом.